Солдат Синьович Василь Михайлович народився 29 травня 1978 року. Призваний на військову службу по мобілізації 25 лютого 2022 року Кременчуцьким РТЦК та СП. 17 січня 2023 року загинув в ході ведення бойових дій поблизу населеного пункту Терни Краматорського району Донецької області. Згідно з указом Президента України номер 755 від 17 листопада 2023 року, за сміливість та мужність, проявлені під час захисту українського народу від агресивних дій з боку Російської Федерації, нагороджується орденом «За мужність» третього ступеню посмертно.
Я син Синьовича Василя Михайловича. Батько був в АТО у 2014 році, служив. Потім, як почалося повномасштабне вторгнення, пішов відразу до служби. Служив у 95-й ОДШБ. Був у Харківському контрнаступі. Те, що я знаю, сам він не казав, де він був, казав, що був у Львові, патрулював. Те, що я знаю. Казав не турбуватися, казав, все буде добре. Що маємо, те маємо. На жаль. Був оптимістом, був таким веселим, мабуть, чесним був дуже. Да. Це ж як
Активним, сильний духом, безстрашний був, <clears throat> який завжди казав: або живеш, або вмираєш. Третього не дано. Тому якщо живеш, то живеш наповну. З цього всього дійсно потрібно бути нашому, да, народу сильним духом. Тут дійсно треба вистояти це все і не впасти духом, бо як впадеш духом, то найгірше.
Сержант Дядьков Михайло Андрійович народився 6 червня 1989 року. 8 травня 2022 року загинув у результаті бойових дій поблизу населеного пункту Новоселівка Донецької області. Згідно з указом Президента України номер 708 від 24 жовтня 2023 року за мужність та героїзм, проявлений у боях з російськими агресорами, нагороджується орденом «За мужність» третього ступеня. Посмертно. Тримай.
Наш Міша воював з 14-го року у складі 95-ї десантно-штурмової бригади. Він пройшов все від Славянська, Карачуна, Краматорськ, Шахта Бутівка, Донецький аеропорт, два рейди під командуванням Залужного по тилам ворога. В общем, боєць був дуже мужній, сміливий.
Він такий хлопець, він такий по житті був боєць.
Він і по житті був боєць, да, з одної сторони, а з другої сторони це був такий хохотун, як він сміявся, то чутно було здалеку. Він був дуже добрий, відповідальний. Не знаю, це золота дитина. Но мне кажется, прежде всего надо быть добрыми и сочувствующими. Не знаю, а за свої сім'ї, за свою країну треба боротись. Нічого не дається просто так. Для того, щоб щось отримати, треба щось віддати. На житті віддавати, звісно, це дуже страшно і боляче. Краще не допускати до такого.
Солдат Білошапка Ігор Олександрович народився 6 березня 1983 року. 31 жовтня 2022 року призваний на військову службу Кременчуцьким РТЦК та СП. 28 лютого 2023 року загинув в ході ведення бойових дій. Згідно з указом Президента України номер 715 від 30 жовтня 2023 року за хоробрість та відданість, проявлені під час боротьби з російськими загарбниками у російсько-українській війні, нагороджується орденом «За мужність» третього ступеню посмертно.
З першого дня повномасштабного, як тільки напав на нас цей агресор, чоловік зразу пішов в військкомат, ну там були великі черги, йому сказали, поки йди. Він пішов до ДФТГ номер 13, туди його взяли. Він стояв на блокпостах, ну, перевіряв там документи, що, ну, все рівно його дуже бентежила особливо Буча, Київщина. Він потім ще там, ну, побув, потім він пішов все-таки. Він мені нічого не сказав. Я була на роботі, він мені дзвонить, каже, що там поїсти приготовить. Ну, я вже поняла, щось не то. Він дуже так, ну, я приїхала додому, він мені каже, я йду в десантники. Йду. Я з ним не балакала 2 дня. Ну, я розуміла, що це все одно важко. Ну, він зібрався і поїхав туди. Ну, що я ще можу сказати? Він був дуже патріот. І Загинув патріотом.
Я хотів би нагадати родичам загиблих, що в районній військовій адміністрації створений відділ з роботою з ветеранами та сім'ями загиблих. Будь-які питання, які у вас виникають, в тому числі, можливо, побутові, будь ласка, звертайтеся до відділу, він знаходиться на першому поверсі з правої сторони, праворуч, або безпосередньо до керівництва районної військової адміністрації, завжди допоможемо. Дякую.
Також хочу нагадати, що в Кременчуцькому районному територіальному центру комплектування та соціальної підтримки здійснюється постійно прийом громадян. Для сімей загиблих також у нас є прийом, 19-й кабінет, там старший лейтенант Телятник Любов Петрівна прийме з усіх питань стосовно нагород. Вона вам пояснить, які документи потрібно буде зібрати, надасте. І у нас також проходиться психологічна реабілітація для сімей загиблих. Будь ласка, приходьте. Кому потрібна допомога, надамо в будь-який час, без вихідних та святкових днів. Коли вам потрібно буде, тоді і приходьте.